Друзі, коли вивчаєш біографію таких людей, то ти розумієш, що такі люди, як Єрмак, вони, звісно, і розміщають людей повсюди на своїх посадах, да, своїх людей. Але, ну, коли ти вишколюєш біографію ось таких людей, ти розумієш, що Єрмак, звісно, ще йому далеко. А ось коли ми кажемо про пана Льовочкіна, то він жив у зовсім другі часи, знаєте, і йому, щоб бути сірим кардиналом, йому потрібно були низки на порядок круче, на порядок сильніше, аніж вони сьогодні є у Єрмака. Зовсім інші часи тоді були, і сьогодні я в цілому хочу вам розповісти, ну і разом ми з вами подивимось взагалі, а хто такий Сергій Льовочкін.